Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 17 квітня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Туз пентаклів. Вам так. Лише правильно розподілюйте свій час, щоб всі починання ви встигли завершити. Можете спробувати різні варіанти. Головне, щоб не було хаосу, щоб не хваталися за все разом і не довели до кінця нічого. Пристосовуйтеся до ситуації і не намагайтеся формувати події. Так, другий варіант. Трійка келихів перевернута. Ні. Сьогодні вам буде здаватися, що всі не такі і все не так. На такі думки вас наштовхне нещира дружба, обмануті сподівання, розчарування в оточуючих людях. Можливо, у вас буде період депресії. Сьогодні краще відмовитися від святкувань і гулянок, бо залишитесь незадоволені після всього. І третій варіант. Вежа перевернута. Ні. В цей день не варто втілювати свої плани, можливо, ви зіткнетеся з несправедливістю. Хтось або щось буде весь час вам заважати. І це не час для активних дій. Потрібно відновити свої сили, навести порядок у справах і зверніть увагу на своє здоров'я. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і хай ваші, попри все, сподівання збудуться.